Поїздив я багато.
I flew here, and I farted so many times on the plane.
Сюди я прилетів. І я так багато разів пердів в літаку.
I farted so many times.
Я так багато пердів. Знаєте, буває, летиш в літаку, і вже пару разів нагатив, і ти такий, ну що поробиш, всі пердять. Але потім ти продовжуєш і думаєш собі, о, це може бути проблемою. Це може бути пригода. Я можу в газети потрапити через те, що так багато це роблю. Я так багато в тому літаку пердів. І звісно, коли ми приземлились, вони мені віддали той літак. Вони такі, та забирайте його додому, ви його, блядь, знищили. Ми спробували політати в ньому з відкритими дверима, але це не допомогло. Йобана свиня. Мене зупинили на пункті пропуску, тому що в мене щось було в сумці. Ви знаєте, коли ваша сумка проходить через рентген, і зараз же техніка дуже просунута, вони постійно вдосконалюють технології для перевірки ручної поклажі. Але хто досі намагається пронести щось? Ну хто досі кладе зброю в свій рюкзак? Типу, о, може цього разу проканає? Але мій рюкзак зупинили, і я не був певен чому. У мене там ніякої рідини не було, нічого такого. І жінка його відкриває, і ось що відбулось. В мене в рюкзаку був пластилін. Я не митець, але мені просто подобається пластилін. Я просто з нього ліплю маленькі члени. Ось такі. Це правда. Я ліплю малесенькі хуйочки. Вони ідеальні. Я їх тримаю в руці і так ходжу. Тихенько, тихенько, все нормально, все в порядку. А коли я засмучуюсь, я їх квецяю. Тепер ти ніщо. Тепер ти ніщо. Ну, менше з тим, це мене розслабляє. Тож я не думав, що з цим будуть якісь проблеми на пункті пропуску, поки жінка не дістала цей пакет із сірим пластиліном. Він був схожий на пластид, на вибухівку. І вона каже, що це таке? Я кажу, та це пластилін з канцелярського магазину. А вона така, я не можу дозволити вам його залишити. Я кажу, ну добре. Тож вона його викинула. І вона каже, приємного вам польоту. Я такий, послухайте, це або бомба, або ні. Ну тобто, або поверніть мені, блядь, мій пластилін, або задайте мені багато питань, будь ласка. Це так має виглядати ця процедура? О, у цього чувака бомба в рюкзаку. А, її з собою в літак брати не можна, вибачаюсь. Тут її підірвати можна, але в літак з собою брати ні. Вибачайте. Та, я знаю, це дурні правила. Це все через того одного чувака. Він зруйнував цю можливість для всіх.
Але поїздки мене ніколи не дратують, тому що мені подобається подорожувати. Мені подобається, що я можу займатися стендапом і подорожувати. Я цього року по всьому світу поїздив, я був в Європі, всюди. І ви знаєте, коли ти подорожуєш, не завжди вдається їсти те, що звик. Зате пробуєш речі, які ніколи до цього не їв. Це компроміс. Ну, до прикладу, я був у Швеції. Якщо ти в Швеції, і, скажімо, ти в готелі, і ти хочеш поснідати, кленового сиропу у них немає. У них його просто немає. Зате у них є... А у вас є кленовий сироп? Ні, зате у нас є... Ну, тоді їстиму це, давайте. І так само по всьому світу. Ну, наприклад, їдеш в Токіо і питаєш, а у вас є арахісове масло? Ні, але у нас є. А воно гостре? Однаково у всьому світі. Їдеш, наприклад, в Африку. А, гаразд, тільки про шведів і про японців можна. Та-та, саме так. Ні, ви маєте рацію. Ага, тільки шведи і япошки. Але про африканців не ок. Ні, про африканців не можна. Тому що в Африці жартів не розуміють. Вони дуже чутливі люди. Тож їх треба захищати від жартів. Так що гарна робота, народ. Так і треба. Африку пропущу. Я навіть не знаю. Ну добре, менше з тим. Але я люблю подорожувати, мені подобається дивитись на людей, на місця мені начхати. Я був в Глазго, в Шотландії, і я був на пероні вокзалу. І я побачив цього старого шотландця з маленьким хлопчиком, можливо, років 10, такого зросту, руде волосся. І він тримав його за руку, і вони йшли. Це було дуже мило. І потім вони дійшли до потяга, і чоловік мав на нього сісти, але він нахилився і поцілував маленького хлопчика в губи. І це було довго. І це було дивно. І вони лижуться, і пацан вхопив чоловіка за потилицю. А я був такий: о, ні! О, ні! Він лижеться з тим малим пацаном! Але потім я придивився, і я усвідомив, це не маленький хлопчик, це стара жінка, це низенька стара шотландка.
Lady.
Але потім я ще краще придивився. І я такий, а, ні, це справді пацан. Це маленький шотландський хлопчик. І він виглядає як старий, тому що життя там важке. А батько й далі цілує його в губи. Я сходив в зоопарк, я був в Огайо, пішов там в зоопарк. І в зоопарк ти ходиш лише коли ти подорожуєш. Правда ж? В рідному місті в зоопарк ти не ходиш. Це не те, що ти сидиш на роботі і такий, о, мені треба в зоопарк. А, бляха, він закриється. Блять. Я дуже зараз хочу побачити мавпячу морду. Дуже. Це буде поганий вечір, якщо я не подивлюсь на мавпу. Я обох моїх дітей відлупцюю, якщо не побачу сьогодні мавпу. Перед тим, як доберусь додому. Ну, коротше кажучи, пішов я в зоопарк в Огайо з моїм другом. І ми пішли подивитись на лева. І це завжди гівняний лев. Це не... Лев в зоопарку ніколи не такий. Він просто сидить на штучному камені і просто їсть баранячі ребра з сільпо. Мій друг каже, це дуже сумно. Він каже, вони повинні відпустити того лева на свободу. А я такий, як ти конкретно собі це уявляєш? Опиши мені своє бажання. Він каже, вони повинні відвести того лева в Африку. І що, просто випустити його з машини? Нехай щастить, лев. А лев такий, це що, блядь, таке? І потім до нього африканські леви підходять і кажуть, привіт, чувак, як справи? Ти сам звідки? З Коламбуса, штат Огайо. Он воно що. Ти не міг би підняти свій хвіст, тому що мій член зайде тобі прямо в сраку.
Solo lo.